Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч вісімсот особин за добу одна тисяча тридцять, танків десять тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці за добу одна, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят сім одиниць за добу п'ять, артилерійських систем двадцять вісім тисяч шістдесят сім одиниць за добу п'ятдесят вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста вісімдесят вісім одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто шістдесят сім одиниць, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять шість тисяч шістсот двадцять одна одиниця за добу сто вісімнадцять, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок дев'ять тисяч дев'яносто три одиниці за добу сто п'ять, спеціальної техніки три тисячі вісімсот дев'яносто чотири одиниці за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!